Зараз у Steal a Brainrot іде фішинг. А це значить, що щоб не пропускати таку халяву, я зайшов в Steal a Brainrot і буду рибачити. Цього разу не буде щось бонусом. Ну, відео буде більш довгим, ніж завжди було. Бо я постійно люблю починати запись, фішинг і потім стояти АФК для нормальних брейнротів. Хоча нормального нічого не виходить. Що хочу сказати. Як мінімум нам треба 2,5 мільйони в секунду. Це як лавака Сатурна в мене є. Ну, оце белуга мені нафіг не треба. Видаляємо. Стоп. Якщо 2,5 мільйони мінімум, то що, мені цих удаляти? Ні, стоп, залишу їх. Тя ні. Я вообще запутав. Ладно. Залишу, як я, потім розберусь. Як мінімум, лава така от лавака Сатурна. Ах. Я не можу ніяк уйти з шостого ребітху на сьомий. Six Seven, кстати.
Extinct Tralalero.
Тому що я не знаю, постійно. Ну, у мене такі хороші брейнроти, я їх. Стопе, так це ж як ідея. Зняти відео там, де я ребітхнусь і буду з фішингом все по новій починати. Це мало того, що у мене відкриється нове місце, так і ще й вообще імба буде. Так, все. Я у відео на записі придумав нову ідею для відео.
Belula Belula.
Клас. Ех. Хоча я даже отак зроблю. <laughs> Все. Ну ладно. <laughs> Все, у мене 500 тисяч. Тепер я лише з фішинга починаю.
Grancello Spiritello.
Ніфіга собі. Мій індекс сохранився. А, Акватік. Да, мій індекс сохранився, і це дуже добре. Перший уже супер хороший брейнрот. Який 2,2 лями. Ну, з сімеркою це 14 лямів. Це вообще імба. Так.
Trulimero Trulicina.
Ой, це не імба. <laughs> Це видаляємо. У мене вже 200 мільйонів. Та це вообще імба. Ех, вообще.
Так, а на мій канал мала вийти моя пісня на честь 345 підписників, но я поняв, що із-за того, що в мене вже 360 майже, нафіг мені вже то випускати. Коротше, моєї першої пісні на цьому каналі не буде. Так що отак от. Та нахрен мені ця бананіта Дольфікхісіся.
Bananita
О, уже мільярд у мене. Та якщо мені 500 разів більше, то все. Та що ми. Ой, класно! Коротше, ви не поймете, но зараз.
Tentacolo tecnico.
Зараз. Його, думаю, не буду видаляти. Продовжуємо. Цього тентаколо техніко залишу, бо може і знадобиться. Так.
Bluberrini.
Блюберейні октопустіні. Золотий, конечно, ну ладно, продаємо. Та тепер, кстати. А, ні, не кстати. Все. Та чому мені одні тролімери падають, боже? То я бачу, мені постійно говно якесь падає. Це удочка на X2 удачі? Чи це удочка на X0 удачі? От тепер щось нормальне виловилось.
Tralalelo tralala.
Вообще щось ненормальне. Так, ладно, збираємо баб. Ні, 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 я цього лобстера продаю, він мені не надо. А от цього Гранчічело Спрител най буде собі. Він мені дуже подобається.
Belula beluga.
Белуга, ну ні, видаляємо. Нам треба радіоактивна белюга, а не оце от поносіще.
Tralalelo tralala.
Ай, боже. Ладно, давай. Отак. Отак. О, давай, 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 давай. 2 хвилини.
Los Orcalitos.
Фігня! Боже, який діамант, коли нам як. Ну, треба ці лосоркалітоси радіоактивні. Що це таке? О, дві міфічні штуки брейнротів, чи два міфіка вийшло. Т-т-т саурі, леру, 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 ле, леру, леру, ле, лі, ні, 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 ні. Чому леру, леру, ле постійно так часто виходить? Я кожен раз, коли заходжу в Steal a Brainrot, проходить одна секунда, він уже виходить.
Koala.
Я не розумію.
Він просто, цей Леру Леру Ле сам, це просто міфік, який виходить кожну мілісекунду.
Figura bellina.
Та чому мені одне говно падає? Дайте радіоактивну мутацію, що це за говно якесь? Та що ти мені даєш?
Tralalero.
Коротше, результати будуть потім за
Blueberrini.
першу частину, яка закінчиться через даже менше вже, ніж через хвилину. Друга частина тоді, коли я зможу, буде. А, друга частина. Стоп.
Orcalero orcala.
Я тільки зараз помітив, що я можу заролити спін тільки. Такс. Бам. 175 тисяч, говно. Так, давай, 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 давай. Може, ще успію, може.
Tralalero.
Такий тралалеро! А, да все. Успію, успію, давай, давай, клікай. Ви чуєте, як я клікаю?
Tralalita tralala.
Ну, залишим. Це хороший. Ну, все. Це були всі результати на цю першу частину. І я постійно дивлюсь його сток і розумію, наскільки це ужасно. Ой, боже. Трик-трак барабун, о, якраз що і вийшов, дає 65. Капкейк Коала дає 60. Шеф Кракабадабра. Скільки дає шеф Кракабадабра? Скількись там. Авокадіні Гуфо. Один. Мені треба один Авокадіно Гуфо. А, от і вона. 225. Таких два це у нас 450. 450 тоді має шеф Крабатакабра приносити 550, щоб було вигодно. Якщо він приносить більше, то це все не вигодно. Хоча, може, в якійсь степені і вигодно. Лірілі, ларіла, оркалеро, оркала, капучино, балеріна, еспресоно, сіньора. Я ніколи, кстати, не бачив еспресоно сіньору. Я точно знаю, що це Brainrot God, але я не знаю, скільки він приносить в секунду, да і плюс я не знаю, як він виглядає. Коротше, от результати, які я получив за першу частину, це подивіться. 5, 3, 7 мільярди. Все.